Дорогі друзі, душа. Ви знаєте, чому ми несемо Євангеліє Ісуса Христа іншим людям? Євангеліє Ісуса Христа – добра новина з грецької мови, радісна новина. Ми несемо людям радісну вістку, тому що, напевно, в першу чергу, я думаю, якщо я задам питання, чому ми це робимо, для чого ми розказуємо іншим людям про Ісуса Христа, напевно, одна з відповідей було би велике доручення, так званий християнський термін, от, якого, знову ж таки, немає в Біблії, але так ми називаємо його, велике доручення, це слова Ісуса Христа: «Ідіть і навчіть всі народи». Так? Проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Розказуйте іншим людям добру новину. І це так і амінь. І, можливо, ми, буває такий момент, що ми сконцентровуємось на оцій саме стороні, що Бог мені сказав піти і нести Євангеліє Ісуса Христа. Сьогодні давайте будемо дивитися трошки в іншу сторону. Не я, а подивимося Бог. Не тільки в плані Євангелія, а в плані душоопікунства. Ви всі, напевно, знаєте це місце з Писанням. Я вам його прочитаю, можна подивитись, можна подивитися буде на слайді. Тут це Матвій дванадцятий розділ, тридцятий вірш, Євангеліє від Матвія дванадцятий розділ, тридцятий вірш, де Господь говорить дуже серйозні, сильні і потужні слова. Він говорить, хто не зо мною, той супроти мене. І хто не збирає зо мною, той розкидає. І відразу постає питання. Звичайно, тут Ісус говорить про спасіння людських душ. Хто збирає? Ми? Писання нам говорить, той, хто не збирає зо мною. Насправді, якщо ви почитаєте новий старий заповіт, повно місць Писання, де Господь каже, я збираю розсіяне. Я збираю, як і стосується ізраїльтян, так і стосується віруючих дітей Божих, розпорошених дітей Божих, як каже апостол Іван. Усюди Господь каже, що я збираю цих людей, я їх люблю. І саме тут ми є тут зібрані, бо Господь нас любить, нас любить, Він збирає. І ми можемо увійти в Його працю. Бог дає цікавий, особливий привілей. Він може це все зробити сам. Але, називаючи нас не рабами, а друзями своїх дітей, віруючи в нього людей, він каже, ви друзі мої, він дає їм можливість прийняти участь у його роботі. І якщо ми подивимось на цю сторону Євангелія Ісуса Христа, так, ми як церква, і кожен з нас індивідуально, було би добре, якби ми ставили за ціль свого життя дійсно нести Євангеліє добру новину людям, щоб люди навколо нас почули, що Бог їх любить, що є прощення гріхів, що тобі не треба йти в пекло, що є можливість, шанс піти на небо і мати Боже, Боже благословенне життя тут. І це виходить все одно, насправді, лише одна сторона медалі. Уявімо собі, що є людина, яка послухала вас. І, можливо, серед нас є людина, яка зараз слухає і думає, дійсно, а я ніколи не знав, як я в свій час ніколи не знав, що Бог мене любить.
Був момент, коли я не вірив в Бога, був момент, коли я почав вірити в Бога, але більш як суддя, який на небі, якого потрібно молитвами стукати, грюкати, щоб у нього щось отримати. І коли настав момент, коли Бог, коли я зрозумів, почув голос Божий через братів, сестер, через Слово Боже, Біблію, що Бог мене любить, я увірував, навернувся до Нього, і невже на цьому мій шлях закінчився? Невже Христос нам каже, хто збирає зо мною, той розкидає? Невже тільки ці слова означають, хто розкаже Євангелію, і людина покається? Діло зроблено. Ні. Ви знаєте, якщо ми сконцентруємось на цьому, тоді ми не, не, не бачимо не до кінця характер Божий. Увесь час я буду посилатись на Господа Бога, на характер Божий. Дійсно, Бог є той, хто збирає, і нам дана честь взяти участь в його праці, за що, звісно, буде нагорода. Є інша сторона. Що далі після цього? Я задав собі питання, де в Біблії написано про душоопікунство? Де написано душоопікун? І перше місце в Писанні, яке мені в голові вистрілило, давайте, будь ласка, відкриємо його. Воно не про людей. Воно не про людей. Відкрийте, будь ласка, перше Петра, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. Перше послання святого апостола Петра, другий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тут він звертається до нас. Ви б були, як ті вівці заблукані. Ми знаємо притчу Ісуса Христа про заблукану вівцю, і він дев'яносто дев'ять полишив і одну знайшов. Та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Російською мовою написано блюстителя ваших душ. Опікуна ваших душ. Якщо заглянути єврейський, е, грецький переклад цього, варіант цього слова, оригінальний варіант, це є епіскопос. То, що звідки в нас пішло слово єпископ, буквально що означає той, хто спостерігає, наглядає. Хто є опікун? В першу чергу, номер один. Хто є опікун душ моєї і кожного з нас? Господь Бог. І дуже цікаво, як він говорить, я опікун твоєї душі. Звичайно, він опікун, е, насправді, найкращу, най, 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 не знаю, напевно, найякіснішу опіку отримують ті, хто хоче цієї опіки, хто вірує в Господа Бога. От, але Господь каже, я опікун. Я опікун душ ваших. Я задав собі ще питання е, про в Писанні. Добре, а чи дійсно в Писанні є місце, де людина? Я знаю, що Господь Бог опікун. Добре. Він є Господь Бог, Він, в першу чергу, той, хто мене знайшов, той, хто зібрав мене в Царство Боже, так? Він є той, хто опікується моєю душою. І, можливо, це тільки функція Бога. Я знаю, що функція християнина або честь християнина, прерогатива християнина – це увійти в працю Божу, спасати інших людей, розказувати Євангеліє. А, напевно, турбуватися про людину вже друга сторона. Потурбуватися про людину, як вона далі йде з Господом, це вже, напевно, тільки Господь, бо Він є опікун душ наших. Це амінь.
Глянемо Євреям тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Знову ж таки, я завжди стараюсь, а де в Писанні це написано? Я хочу чітко знати, чітко усвідомлювати, якщо буду поступати якось, то хочу бачити, де це в Біблії, і чітко це виконувати. Євреям тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш, там написано: «Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, бо вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу». Російською Біблією «здать отчет». Нехай вони роблять це з радістю, а не здихаючи, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Я подивився це слово, що означає «пильнують душ ваших»? В російській Біблії «пікуться о душах ваших». Знову ж таки виходить цей варіант «душоопікун», а де ж це написано? «Пікуться о душах ваших». Заглянув я в грецький варіант, там цікаве слово, написано «не спати». Ті, хто не сплять про душі ваші. Буквально те, що слово означає, це в українській Біблії це чувайте, має переклади, вважати, е, будьте бадьорі. Пам'ятаєте, є багато місць писання, що, е, е, про те, що тіло наше немічне, а дух, дух бадьорий. Так от, бадьорі, ті, що не сплять, про душі ваші. Ще цікавіше про те, що насправді грецькою мовою сон буде гіпноз. От, ті, ті, що не в гіпнозі. От, за душі ваші. От, для мене це яскравий просто, якби таке малюю картинку, що дійсно я, як людина, якій Бог дав честь, не тільки увійти в працю, розказувати людям Євангеліє, що Бог тебе любить, але ті, а є ще честь робити далі, турбуватися, опікуватися цією душою, що я можу бути в гіпнозі, от, по різним обставинам, і в цьому плані, в образному плані, звичайно, гіпнозі, тобто навіть не думати, не, навіть не орієнтуватися, що відбувається в житті іншої людини, яку Господь чекає, що я буду за неї турбуватися. І так ми бачимо в Писанні, що насправді той, хто збирає, і той, хто опікується, це Бог. Він є і наша Альфа і Омега. Він дає нам можливість увійти в його працю. І отут постає тоді е, ну, е, питання е, душоопікунство. Що це таке? Що це таке? Як простими словами це описати? На конференції нам описали це дуже простим словом. Душопікунство, тобто опіка про душу людини, це є дружба. Дружба. Зауважте, не командирство, не начальство, це є дружба. Це коли я з цією людиною дружу, ділюсь своїми думками, вона ділиться зі мною. Він мене спитає, як в мене справи, я спитаю, як в нього справи. Він мені допоможе, я йому допоможу. І навіть коли він мені не допоможе, я все одно йому допоможу. Я підтримую його. Зрозумію, коли він буде злий, постараюсь допомогти. Зрозумію, коли він може щось не так зробити, постараюсь йому допомогти. І він мені допоможе в свій час, з часом.
Якщо ми подивимось, як Господь Бог, як побачити приклад Бога, де от Господь Бог опікун. Знаєте, в Писанні є один дуже цікавий псалом. Час, час від часу ми звертаємось до нього, є навіть псалом, пісня у нас в свій час ми співали. Це псалом сто двадцять перший українською, сто двадцятий російською. Свої очі я, сто двадцятий українською, сто двадцять перший українською, сто двадцятий російською. Свої очі я зводжу на гори. Звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає. От воно, опікунство. Не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїля. Господь то твій сторож, Господь то твоя тінь при правиці, то правій руці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Господь стерегтиме душу твою. Ось він наш душопікун. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. І, звичайно, читаючи ці слова, я отримую як бальзам на душу, мабуть, як і ви, що в мене є той, хто ніколи не спить, ніколи не дрімає. Той, хто е, душу стереже мою душу, йому не все одно, що відбувається в моїх думках, в моєму серці, в моїх планах на життя, в моїх рішеннях, йому не все одно, в тому, що я говорю. Він дивиться день і вночі, не з палкою. Господь той, хто опікун. А якщо як нам пригадували на конференції, є місце в Писанні, де апостол Павло каже, що я немов годувальниця, тобто мама, яка годує грудьми. Турбуюсь за вас. І ці, це дуже багато різного роду яскравих прикладів, які Господь малює, що ж таке душопікун. Його важливість, важливість в тому, що це Господь душопікун. Так само, як Він сказав, несіть Євангелію, Він казав, турбуйтеся, є люди, будьте наставники і будуть турбуватися про душі ваші. І тоді виникає питання, невже це тільки для окремих людей, для служителів, для пасторів, можливо, лідерів домашніх груп? Ви знаєте, істина полягає в тому, якщо ти віриш, що Ісус тобі сказав нести Євангелію, віруй в те, що Він сказав тобі і далі робити цей крок, бути опікуном тих, кому несеш ти Євангелію. Якщо ти даруєш це молоко, якщо в тебе народжується духовне немовля, то тоді, відповідно, будь і далі духовним батьком чи мамою. Наскільки ж сильно Господь нас закликає, ідіть і проповідуйте Євангелію рівноцінно, не менше, рівноцінно Він закликає, будьте як я, каже Господь. Будьте як я, опікуйтесь цими душа, цією душою, спілкуйтеся, перебувайте, дружіть з нею, покажіть приклад життя. І тоді, наостанок,